Сьогоднішній день таких є визначено двісті три об'єкта. Це в більшості об'єкти індивідуальні, індивідуальні житлові будинки, гуртожитки, які підвідомчі комунальним формам власності, а також гуртожитки, які підвідомчі Департаменту освіти та науки облдержадміністрації. Відповідно, якщо особи, які прибувають та хочуть розміститися на території Хмельницької області, штаб працює конкретно з кожною сім'єю, сім'єю в відповідності до того, як, яка освіта, які потреби, скільки, кількість членів сім'ї, дітей, соціальний стан цих людей. Виходимо з усіх показників і відповідно пропонуємо ту чи іншу квартиру, кімнату чи житловий будинок в населеному пункті Хмельницької області. В більшості це відповідно сільські населені пункти, так як на території міста Хмельницького, на жаль, обмежено кількість об'єктів для тимчасового розселення таких громадян. Крім цього, хотів би зазначити, що Міністерством соціальної політики та міжвідомчим координаційним штабом розроблена дорожня карта для людей, внутрішньо переміщених в межах країни. От вона в мене є. На сьогодні дана дорожня карта надійшла на територію Хмельницької області, і регіональний штаб розповсюдив дану інформацію на Ж Д вокзали, автовокзали, по об'єктам соціальної сфери, інші об'єкти, в які люди звертаються за будь-якою допомогою. В даній дорожній карті конкретно викладено інформація про номера телефонів, по яких можна звернутися в будь-яку службу по будь-яких питаннях, а також конкретно розписано по кожній службі, яку надає та чи інша е, установа допомогу для громадян, громадян, які е, вимушені, вимушено переселені. Ще які питання?
Е, Ну, скажіть, будь ласка, а по районам чи є інформація, які райони найбільше приймають?
Так, відповідно, по кожному району, значить, щоденно проходить звітність. Ми звітуємо до міжвідомчого державного штабу. І в основному ця інформація, значить,
Покажіть, будь ласка, там що у нас.
зараз ми її повністю по районам.
Найбільше, значить, розміщено осіб це у місті Хмельницькому, в Кам'янець-Подільському дев'яносто дев'ять осіб, Дунаєвецький район сто двадцять три особи. Конкретно по Дунаєвецькому району хотів би зупинитися окремо. Значить, у селі Маків Дунаєвецького району є громадянин Іван Михайлович, який у своєму приватному будинку прийняв тридцять чотири особи, з них дев'ятнадцять дітей на сьогодні проживають, і він повністю з усіма своїми друзями допомагає їм у вирішенні цих соціальних питань. Крім цього, найбільше в Теофіпольському районі, Славутському районі. Також слід зазначити, що на території області на сьогодні перебуває шістнадцять сімей багатодітних, які прибули з Автономної Республіки Крим та які з районів проведення антитерористичної операції. Крім цього, вже на сьогодні зареєстровано три новонароджених, а також десять жінок поставлено на облік як вагітними. Сьогодні у склад регіонального штабу входить представник Державної служби зайнятості Хмельницької області. Відповідно, в центрі зайнятості є перелік посад, які можливі для надання роботи особам, які прибувають. І вже на сьогодні звернулося сто двадцять осіб, з яких сімдесят чотири особи отримали статус безробітнього, безробітнього, працевлаштовано чотирнадцять осіб і чотири особи – це тимчасова робота. Крім цього, по телефону сто один в штаб надходять дзвінки від приватних підприємців, від керівників підприємств та організацій Хмельницької області щодо надання можливості працевлаштування таким особам, які прибувають. Безпосередньо сьогодні був дзвінок з селища Ружичне, підприємство «Дар землі» на круп, крупзавод, їм необхідно працівників, і вони теж пропонують свої можливості для того, щоб працевлаштувати осіб, які прибувають до нас на територію області. Разом з тим, я хотів би зазначити, що велика плідна взаємодія організована з благодійними фондами, таким як «Карітас», благодійний фонд «Ксена», Товариство Червоного Хреста, а також будуємо Є- Україна єдина родина, благодійний фонд Україна єдина родина. Е, Представники даних е, благодійних фондів завжди на допо- е, приходять на допомогу е, цим людям, які пер- тимчасово переселяються, вирішують їх соціально-побутові е, ум- умови. Вони співпрацюють з іноземними благодійними фондами і таким чином е, перші речі необхідності, які необхідно для цих людей, е, вдається нам е, допомогти, щоб не було соціальної напруги.
В яких місцях е, Хмельницький потребує яких фахівців? І де можуть зайнятися переселенці? Яку, яку, яку роботу їм знайти найлегше?
Е, Ну, в основному це е, відповідно е, продавці. Багато хто з- вже в- працевлаштувався, е, значить, е, на раж- наш ринок. Е, І сільськогосподарське виробництво. Це тимчасовий на сьогоднішній день проходить е, збір урожаю, відповідно, тимчасово, значить, працевлаштовують е, с- сезонну працю.
Хотів би зазначити.